Вітаю, друзі! Про провалену інформаційну політику держави не каже тільки ледачий. Постійно апелюють до того, що ну треба ж якось протидіяти і російській пропаганді, і контраргументи повинні бути на всіх напрямках. І це зрозуміло. Саме тому ми бачимо, як успішно російські ПСО реалізуються в Україні. Окрема історія, коли беруть якісь болючі теми, і росіяни їх роздмухують. І це їм теж вдається. А держава в цей час щолкає таблом і мовчить. Дуже дивно, що держава мовчить і не реагує, але, мабуть, не цікаво, бо інакше ми бачили іншу реакцію. Це тільки одна зі складових того, що інформаційна політика держави сьогодні прославляння влади, замовчення корупції і, так, взагалі ніякої популяризації Збройних сил України. І це ми бачимо через відсутність фільмів, серіалів і великої кількості такої інформації, яка повинна була би вже бути на всіх екранах країни. Нагадаю, це ж колись Ленін сказав, що найважливіше зі всіх іскусств для них було кіно. Ленін був той ще покидьок, але розумний і дуже гарно розумів, як кіно впливає на багато чого в житті людини. Більше того, кіно – це одна з складових пропаганди із інформаційної політики. В Україні з цим щось не так. Поясню, про що йде мова. Зараз в кінотеатрах йде фільм про ОСББ або «Потяг у 31 грудня», комедії, супер. Комедії теж потрібні суспільству, суспільство не повинно тільки зациклитися на війні, але суспільство повинно жити війною, жити і бажати перемоги. А от про це щось у нас не дуже багато фільмів. З того, що я можу пригадати, це «Конотопська відьма» і «Буча». Це два фільми, які, дійсно привернули увагу і варті того, щоб сказати, що це успішні проекти. Що було ще? Нічого не було. Так, будуть, скажуть мені, але 3 роки що робили? Де фільми, де серіали? До речі, колись мені скажуть, так почекайте, а є ще «Кіборги», «Мірний», «Снайпер Білий Ворон». Всі фільми, я погоджуюсь, були, але зняті вони були до повномасштабного вторгнення. І от тут є запитання, а чому влада не займається цим питанням? Може, тому що їм нема про кого розповісти? Дивна ситуація. Я вважаю, що є. У нас є велика кількість героїв, яких ми можемо прославляти і про яких повинні розповідати нашим співгромадянам. Ну, хоча б той же самий Роман Ратушний, позивний Сенека, який був київським активістом, захищав Протасів Яр, а потім пішов воювати і віддав своє життя за Україну. Його історія варта того, щоб про нього зняли фільм або серіал.
Тарас Бабанич, позивний Хаммер, легенда правого сектору, який теж вартий і кіно, і серіалу. Є і велика кількість інших прізвищ. Ну, наприклад, Ірина Цибух, медикиня, а є <clears throat> братчики, яких ми знаємо по їх позивним Непийвода, Святоша, Тарасій та Аполлон. Є легенда 72-ї славетної бригади комбат Андрій Верхогляд. Він загинув, коли повів за собою в наступ свій батальйон. Він загинув під Бахмутом біля позиції міст, і він віддав сам найбільше, що в нього було, своє життя в ім'я держави. Повів вперед і повернув позицію, яка була раніше втрачена. Позивний Лівша. Його всі пам'ятали і йому пророчили велике майбутнє. Майбутній головком, казали про нього журналісти. Його історія – це історія справжньої легенди. Про нього можна знімати фільм, серіал, а можна і перше, і друге. А Назарій Гринка Гринцевич теж людина, яка варта уваги кінематографу вже в свої 21 рік. Захисник Азовсталі, який боронив Азовсталь, потім потрапив в полон, повернувся і повернувся на фронт. І теж віддав своє життя. Можна пригадати військового фотографа Арсена Федосенко, який, ну, скажімо так, дуже цікава і відома постать, який міг би залишатися спокійно поза армією, але не зміг. І людина, яка теж віддала життя в ім'я країни. От є ще багато прізвищ, є Наталія Кузнєцова, та яка іранка, є Всеволод Воловік, який позивний Сєва. І, до речі, є багато і живих героїв, про яких теж треба розповідати. І вони всі можуть стати тим, хто буде надихати українців на служіння державі. Сьогодні багато хто каже, що нема черги в ТЦК СП для того, щоб мобілізуватися. Справді, погоджуюсь. Але сталося це через що? Не тільки через те, що Зеленський фактично зруйнував систему мобілізації, ще коли звільнив всіх військкомів, ні, значно гірше в іншому. Взагалі відсутня система мотивації і відсутня емоційна складова, яка може бути сформована саме через кінофільми, через стрічки, серіали, через вистави. Цього нема. Держава цим не займається. До речі, під час Другої світової війни Радянський Союз, ну, використовував це по повній. І якщо хтось вважає, що там все було погано, ні, дещо було хороше, незважаючи на те, що це буцегарня народів, і це справжнє тоталітарне кубло Радянський Союз, але вони могли прораховувати деякі моменти. Саме тому під час Другої світової війни, яка називалась тоді Велика Вітчизняна, вони створили цікаві фільми. І це були «Два бійця», «Небесний тихоход», о 6 годині вечора після війни, інше. Це створювалось для того, щоб мотивувати людей. Наприклад, ті ж саме «Два бійця» – це про фронтову дружбу. А ми не можемо таке ось зараз щось зняти? Чи може просто державі це не цікаво, а держава шукає, щоб зняти ще таке веселеньке, кумедне, ну, наприклад, «Свати», але під іншою назвою. Ну, тому що свати тим людям, які керують сьогодні державою, вони зрозумілі, а вони дуже легко сприймаються. І суспільство, до речі, теж такому щось проаплодує. Ну, саме тому комедії зараз і з'являються. До речі, під час Другої світової теж комедії з'являлися. Але комедія не може мотивувати. Комедія ніколи не нагадає про те, що відбувалося на фронті. Комедія, вона про інше. Нам треба сьогодні нагадувати суспільству, за що ми б'ємося. На жаль, на третій рік повномасштабного вторгнення і 11-й рік війни ми повинні нагадувати суспільству про це. Зеленський цим не займається. Ну, не знаю чому. До речі, він в цьому фаховий експерт і знімав непогані фільми, які збирали касу. Комедії, відверто, таку напівшлачну, але він розуміє, як отримати увагу глядача. Чому він не займається цим? Не знаю. Ну, мабуть, перед виборами знимуть «Слугу народу» новий сезон, де буде один герой. Хоча в мене є думка, що саме тому і не знімають, що там з'являться у цих фільмах інші герої. Якщо будуть брати справжніх постатей, а якщо будуть не справжніх брати, ну як так? Не Зеленський герой? Хоча, може, в кожному фільмі буде з'являтися Зеленський, підходити до пораненого бійця і казати «підіймись», і він буде підійматися, йти, і поранення буде зживати. Але ж нам треба інше. Нам треба, щоб у нас з'являлися фільми, які би нагадували суспільству, за що ми б'ємося, щоб формували у нового покоління сприйняття того, що є герої, які віддали життя за те, щоб вони жили в Україні. І треба наслідувати їх принципи.
Треба фактично фільмами мотивувати людей служити в Збройних силах України і нагадувати їм, що не бусифікація повинна відбуватися в країні, а справжня мобілізація, як, наприклад, це відбувається в Ізраїлі. Але для цього треба, щоб ті люди, які займаються інформаційною політикою, хотіли досягати такого результату. А поки я цього не бачу. Ані Зеленський, ані Єрмак, ані Татаров, ані всі інші, навіть представники квартал 95, які сьогодні сидять в Верховній Раді або на інших посадах знаходяться, вони чомусь не прикладають зусилля для того, щоб з'явився такий контент. Може, тому що воно не їх, не чіпляє, не бачать вони себе в цьому, а взагалі не підтримують, може. Не знаю, нема відповіді. Але якщо би було щось по-інакшому, якщо б по-іншому було, і вони дійсно хотіли, то давно б вже з'явилися фільми і серіали. Але ні, поки що немає. Є около фронтові теми, около військові, а саме про героїв війни немає. На жаль. Але так буде не завжди. І для того, щоб ситуацію виправити, у владі треба все ж таки розставляти пріоритети, знімати фільми або фінансувати зйомки фільмів про і серіалів про героїв України, про військових, створювати з них образ, але тут буде дисонувати, ну тому що з одного боку вони Мар'яною Безуглою атакують і дискредитують Збройні Сили України і військових, а з іншого повинні підсвічувати і створювати героїчний образ військового. Буде когнитивний дисонанс. Саме тому, може, і не займаються, що замість піару військових є дискредитація військових з боку Мар'яни по команді з Офісу президента. І тоді з'являється відповідь, чому немає у нас ані фільмів, ані серіалів. Бо влада в цьому, схоже, не зацікавлена. До речі, у наших ворогів ситуація геть інша. Вони вкладають величезну кількість бабла в кіношлак і в пропаганду образа російського військового. Вкладали раніше. Тому що вони розуміють, що найважливішим зі всіх мистецтв є для них кіно. І вони цим займаються. А для Зеленського кіно буде важливо тільки перед виборами. Мабуть, для того, щоб зняти «Слуга народу» New Edition. Подивимось. Хочеться іншого. Хочеться, щоб ті люди, які випадково сьогодні керують країною, зрозуміли, що вони повинні займатися і інформаційною політикою, і мотивацією суспільства, і оспівування слави військовим. Навіть попри те, що їм цього не хочеться. Хіба хочеш, коли мусиш? Тому працюйте, Володимир Олександрович, працюйте. Ви повинні цим займатися.
Сподіваюсь, що найближчим часом щось зміниться. Дякую, що дивилися. Дякую, що не забули підписатися, прокоментувати, поширити відео. Дякую за все це, поставити вподобайку. І пам'ятайте, що сьогодні головна парадигма країни – те або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тому підтримуйте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І все буде справді Україна. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє у України. Па-па.